Ніколи не нехтуйте правилами безпеки, або як я знову провела ніч в укритті. Для нас це не вперше, і я вже звикла, але сьогодні мій стан підбадьорувала кава Мінелі.
Заварюємо каву в екстремальних умовах.
За ці роки ми, як третя штурмова, готові до будь-якого сценарію, тому в мене завжди є тривожний рюкзачок, в ньому завжди є кава. Дріпи від Мінелі, вони дуже зручні, бо їх можна заварювати в будь-яких місцях, навіть в укритті. Кип'яточок, стаканчик з високими стінками, і створюється магія буквально за дві-три хвилини. А ще в них дуже багато різних смаків. Я взяла сьогодні ром. Ну а тут в мене мама намагається відібрати каву, бо вона їй так сподобалася, але це моє, вибачте, не ділюся. Ну і так, я, звичайно, п'ю каву перед тим, як заснути. В мене організм наразі працює так. Ну а потім вже йду стелитися у куточку, де мало світло. Тому зараз надую собі подушку, матрас, постелю собі свій спальничок і буду спати, як цариця королева. В нас люди ходять дуже рідко в укриття, тільки коли вже бахне. Отже, умостилися, ну і можна відправлятися в сон, тому що мені працювати зранку до самої ночі. А потім, звичайно, в таких умовах на ранок прокидаєшся, ніби тебе бджоли покусали, але це набагато краще і безпечніше, ніж так, як, наприклад, сьогодні було в Києві. Мої співчуття родинам загиблих та поранених. А після такого бомжарського сна ти зазвичай швиденько повертаєшся додому, ще одна кава, трошечки косметики і починаєш працювати зі своїми студентами. Так завжди. А ти ходиш в укриття?